Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт усім гравцям і гравчиням, які цікавляться ігровими і не тільки новинами. Ви дивитеся щотижневик PlayNews.
Сьогодні ви довідаєтеся, як бути піратом і не встидатися, що таке мамограй і хто стягнув ковдру з Коджіми.
Ці та інші новини після реклами. Піратство – одна з наболілих проблем ігрової індустрії. Як тільки розробники не намагалися захистити від нього свої ігри, яких тільки крутих антипіратських систем не вигадували, все намарне. Охочі бавитися на дурняк завжди знаходять способи їм протидіяти. Тож розумні розробники починають боротися з проблемою іншим шляхом. Замість того, аби через піратів ускладнювати життя всім геймерам, вони заохочують гравців купувати ігри постійними оновленнями і зручністю в користуванні. До ватаги таких розумних розробників долучилися й хлопці з Paradox Interactive.
Це ті, що створили Меджику і нещодавно випустили Cities: Skylines.
Саме вони і їхній нещодавній симулятор містобудування став чудовим подарунком для геймерів, яким подобається зводити міста. Але, за словами продюсера Шема Джорджані, не всі архітектори отримали гру чесним шляхом. У своєму цвірінькалі пан Джорджані розповів, що в день запуску Cities: Skylines гру не піратили, та вже наступного дня кількість непридбаних ігор склала 16%.
Прикро, мабуть, бути розробником і бачити, як твою гру піратять.
Але Paradox не надто переймаються. Вони знають, як боротися з піратством і планують постійно вдосконалювати гру оновленнями, що виходитимуть доволі часто. Таким чином, придбати гру через Steam буде легше і зручніше, аніж десь вантажити піратську копію, а тоді чекати на піратське оновлення.
Я всіма руками й ногами за такий підхід до боротьби з піратством.
Як і CD Projekt Red, Paradox вірять, що набридливі DRM лише спонукатимуть гравців до піратства. Натомість вони вирішили просто зробити так, аби придбати гру було легше, ніж поцупити її.
В цьому питанні розробники цілком солідарні з принцесою Леєю.
Як розповів Шем Джорджані, Меджику вони оновлювали 14 разів протягом 13 днів. Навіть пірати припинили викладати оновлення до мережі.
Автооновлення від Steam були значно зручнішими. Ще одним чудовим інструментом в боротьбі з піратством є майстерня Steam. Кому ж не хочеться, награвшись досхочу в цікаву гру, розширити її крутими модами?
А й справді, та попри це більшість розробників та видавців досі не сплять ночами, намагаючись вигадати найкрутіший захист від піратів. Пан Джорджані навіть пожартував з цього приводу в Твіттері. Олексо, цитуй.
Ну, ми могли б натомість створити власну систему, назвати її P-Play або Plorigin чи P-Vipar, чи якось так.
Файно, що є ще розробники із не тільки здоровим глуздом, але й почуттям гумору.
Оксано, я давно хотів зізнатися і все не знаходив слів, але настав час розкритися перед світом. У мене піратська Windows 7, я її не купував.
Не біда, Олексо, адже Microsoft вже пообіцяли, що навіть власники піратських копій сімки і вісімки зможуть оновитися до Windows 10 безкоштовно. Хоча це все одно буде піратство.
Можливо, так розпочнеться моя хода зцілення від хронічного піратства? З іграми вдалося, на черзі інше програмне забезпечення. Добре, що чекати недовго, адже ті ж дрібном'якенькі вже дали знати, що десятка вийде влітку, сподіваюся, у червні.
От мені лиш не зрозуміли отой галас про системні вимоги десятки. Ледь відрізняються від сімки з вісімкою, а наші відвідувачі вже встигли наобурюватися. Ой-ой, усе пропало, вони хочуть заробляти гроші.
А вони й справді людські. Принаймні на моєму посередньому компі ця оса запуститься, а якщо у вас заслабке відерце, це чудова нагода почати заробляти більше.
Амінь. Дивне, що здіялося цими днями з японськими розробниками. Посеред тижня основний інфоаккаунт Metal Gear Solid перемістився з коджімівського твіттера на твіттер Konami.
До того ж, з усіх постерів зникло словосполучення Phantom Pain і десь завіялася приписка A Hideo Kojima Game.
Це навіть породило чутки, що Коджіма, мовляв, пішов з компанії.
Насправді все спростовано. Konami, може, просто від заздрощів захотіла потягнути ковдру на себе. Плюс Хідео і справді може готувати підґрунтя для полишання компанії після MGS 5. Все одно юридично він захищений.
І попри це, Konami вже оголосили, що в розробці перебуває чергова Metal Gear. Спін-офф, сиквел, приквел.
Та що завгодно, лиш би без тих дурнуватих катсцен по 2 години штука. Оксано, запам'ятай нове слово «мамограї». Такі погані хлопці, які все псують.
Добре, запам'ятала. А нащо?
Зараз зрозумієш. Є такі люди, які, відчувши наближення поразки в мультиплеєрному матчі, не можуть з гідністю прийняти свої затупи і прогальмовування та покидають сесію, залишивши опонентові тільки технічну перемогу.
От, мамо, граї.
І в Mortal Kombat цих мамограїв буде покарано. Серед різних фаталіті, бруталіті та бейбаліті Ед Бун і його раби ввели нове добивання Quitality, тобто квитання, яке спрацьовуватиме, коли в мультиплеєрі гравець покине гру посеред матчу, замість того, аби чесно отримати поразку в статистиці.
І це причудова дизайнерська знахідка.
Але цього тижня смертельна битва потішила фанатів також обіцянкою додати в гру, окрім маньяка Джейсона Вурхіса, ще й хижака. Чекаємо, а ну ж це не повний перелік гостей.
Вже не терпиться побачити у наступній МК Джека Торренса зі «Сяєва» і зубастиків з одноіменного фільму. У таке я би погралася. Цікаву акцію проводить датський підрозділ компанії Sony. В Данії чоловіки, що здають кров, можуть безкоштовно отримати гру Bloodborne.
Компанія Codemasters у своєму твіттері доволі прозоро натякнула на продовження серії Overlord, ну чи бодай не ремастер.
Розробники дивакуватої Goat Simulator створили козлика-кур'єра для Dota 2. Підтримати проєкт і посприяти його появі у продажу можна, проголосувавши у майстерні Steam.
Оголошено дату релізу криваво-чавильно-знущально-гонково-ностальгічної Carmageddon Reincarnation. Повернутися до світу брутальних перегонів можна буде вже 23 квітня.
Світ показився на ідеї віртуальної реальності. Ісландська студія CCP, що подарувала світові гру EVE Online, повідомила, що працює аж над 4 прототипами пристроїв віртуальної реальності.
В останній день березня нарешті з'явиться такий бажаний кооператив у Resident Evil Revelations 2, щоправда, лише у режимі рейд.
Творець жахастиків Five Nights at Freddy's переказав чверть мільйона доларів на лікування онкохворих дітей.
Симулятор середньовічного пригодника Mount and Blade 2 потішить не лише власників ПК, а й консольників. Ну а що?
The Elder Scrolls Online позбулася щомісячної абонплатні. Втім, якщо в когось з гравців є зайві гроші, то можна придбати ексклюзивні платні доповнення.
Радійте, прихильники Сіда Мейера, класичну Цивілізацію 3 нарешті перевели на рейки Steamworks і воскресили тамтешній мультиплеєр.
Ролівка Pillars of Eternity вже готова до релізу, а її творці у поті чола працюють над масштабним доповненням, яке вийде аж за кілька місяців.
Творці космосима Elite Dangerous вирішили віддати шану знаному письменникові Террі Пратчетові, створивши у грі дископодібну космічну станцію імені майстра.
Студія Telltale підтвердила розробку третього сезону The Walking Dead. А щоб гравці не втомилися чекати, буде створена і особлива серія, котра прокладе місток між другим та третім сезонами.
Blizzard підтвердила, що Legacy of the Void докінчить історію, розпочату ще в найпершій StarCraft, однак не стане останньою грою в серії. Ну, звісно, і так у Blizzard своїх усесвітів мало, навіщо їх ще передчасно закопувати?
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, над яким працювали Олекса, Оксана, Микола, Олег, знову Олекса і Богдан.
Підписуйтеся, лишайте вподобайки і затямте. Якщо ти герой, то до кінця, і нема чого рестартити після першого ж пропущеного удару.